Два леопарди з Покровська стали новими мешканцями Подільського зоопарку. Доставили тварин з приватного звіринця під час евакуації з Донецької області. Чорний леопард Принц та плямиста самка Принцеса через постійні обстріли Покровська мають проблеми зі здоров'ям. У тварин погіршився зір. Працівники Подільського зоопарку розробили для леопардів спеціальну систему харчування та поселили в затишний вольєр.
Колекція Подільського зоопарку поповнилася новими видами тварин. Це леопарди, самець та самка. Самець має забарвлення волосяне чорне, а самка звичайне рябе. Тваринам на даний час по 4 роки. Тварини прибули у нас з Донецької області, із Покровська, з приватного звіринця. Сподіваюся, що вони у нас адаптуються, пройдуть реабілітацію і будуть давати відтворення, яке буде радувати наших туристів.